Harakternyk представляє вашій увазі епос про Гільгамеша. Переклад з Вавилонської Сергія Кіндзерявого-Пастухіва. Таблиця шоста. Він помив своє довге волосся, почистив свою зброю, волосся закинув назад поза плечі, викинув брудне, одягнув чисте. Він одягнувся в ризу й підперезався. Коли Гільгамеш надів тіару, велика Іштар глянула на красу Гільгамеша.
Ходи, Гільгамеше, будь моїм мужем, віддай мені в дар плід твій, будь мені мужем, я жінкою тобі буду. Приготую тобі колісницю з блакиті й золота, лапіс лазурі, із колесами з золота та рогами із...
Пропуск.
За мулів правитимуть упряжені демони шторму, серед запахів кедрів входитимеш у дім наш. Коли входитимеш у дім наш, поріг і покуття цілуватимуть твої ноги. Тобі кланятимуться королі, князі, правителі. У дар тобі принесуть урожаї гір і рівнин. Твої кози приводитимуть трійнят, а вівці двійнят. Твої в'ючні осли переганятимуть мулів. Коні твоїх колісниць уславитимуться бистротою. Воли твої у ярмах не матимуть рівних.
Гільгамеш відкрив уста свої й сказав, звертаючись до великої Іштар: «Але що я мушу тобі дати, коли візьму тебе в супружжі? Я мушу дати тобі оливи й одежу для тіла, я мушу дати тобі хліба й провізії. Пропуск. Харчі, достойні божества, напитків, достойних цариці. Пропуск. А яку вигоду я матиму, взявши тебе в супружжі? Ти лише пропуск. Що не пропуск. В холод. Задні двері, що не затримують подуву бурного вітру. Палата, що давить героїв. Слон, який зриває попону свою. Смола, що бруднить кожного, хто несе її. Міх, що обливає водоноса. Вапняк, що... Пропуск. Камінного вала. Яшма. Пропуск. В землі ворожій. Сандаль, в якому спотикається той, хто його носить. Хто із твоїх любовників має твою любов вічно? Хто із поклонників твоїх милий тобі стало? Постривай, я пригадаю тобі історії твоїх любимців.
Пропуск. Тамузові, мужеві твоєї юності, ти присудила щорічне голосіння, сорокатого пташка ти любила. Та ти вдарила його і зломила крило. Тепер живе він в лісі й плаче каппі. Ти льва любила, досконалого в силі, але ти вирила йому 7 та ще 7 ям. Ти любила коня, прекрасного у битві. Ти й призначила йому батіг, шпори та ремінь. Бігати по 7 стадій ти присудила йому, та й призначила йому пити муть. Його матері Сілілі ти присудила ридання. Ти любила пастуха стада, який безупинно нагромаджував для тебе вуголь, і щодня приносив у жертву козенят. Ти ж ударила його й повернула у вовка. Його власні підпаски ганяють, і собаки його кусають за ноги. Ти любила батькового садівника Ішулану. Він стало приносив тобі китиці дактилів, і щодня стіл твій уставляв достатком. Ти звела очі на нього і підійшла до нього. О мій Ішулану, ходи, насолодимся твоєю мужністю. Простягни свою руку і доторкнись до нашого стану. Ішулану сказав тобі: чого ти хочеш від мене? Чи ж не пече моя мати? Хіба я не їв? Щоб мав їсти хліб зла й прокляття? Хіба ж комиш захистить від зимна? Коли ти почула цю його мову, ти вдарила його і повернула в крота. Ти поселила його всередині. Пропуск. Він не піднімається, він не сходить в долину. І якщо ти полюбиш мене, і мене потрактуєш, як їх. Коли Іштар це почула, Іштар прийшла в лють і подалась на небо. Іштар пішла до Ану, батька свого. Іштар пішла до матері своєї Антум і сказала:
Батьку мій, Гільгамеш злаяв мене, Гільгамеш вирахував мої злочини, мої злі вчинки, мої невдачі.
Ану відкрив уста свої й сказав, звертаючись до великої Іштар: Ти сама напросилася на пропуск. Тож Гільгамеш і вирахував твої злочини, твої злі вчинки і твої невдачі. Іштар відкрила уста свої й сказала, звертаючись до Ану, свого батька:
Тату, створи мені буйвола небесного, щоб знищив Гільгамеша. Наповни Гільгамеша. Пропуск. Якщо ж ти не створиш мені буйвола небесного, я розіб'ю ворота підземелля і проломлю засуви. Я навстіж відкрию двері, я підніму мертвих, щоб вони, як живі, їли. Тож мертвих стане більше, ніж живих.
Ану відкрив уста свої й сказав, звертаючись до великої Іштар: «Якщо я зроблю, як ти просиш у мене, то буде 7 років пустоколосся. Чи ти припасла зерна для людей? Чи ти накопила корму для худоби?» Іштар відкрила уста свої й сказала, звертаючись до Ану, свого батька:
«Я нагромадила зерна для людей, я виростила корму для худоби. Якщо буде 7 років пустоколосся, я припасла зерна для людей, я накопила корму для худоби».
Пропущені з десяток рядків. Небесний буйвол зійшов. Пропуск. Своїм першим храпом він убив 100 мужів, 200 мужів, 300 мужів. Своїм другим храпом він убив 100. Пропуск. Додатково 200 мужів. Пропуск. Більше 300 мужів. Пропуск. Додатково. За третім своїм храпом. Пропуск. Він заатакував Енкіду. Енкіду ж. Пропуск. Його напад. Енкіду скочив і зловив небесного буйвола за роги. Небесний буйвол запінився головешкою свого хвоста. Пропуск. Енкіду відкрив свої уста і сказав, звертаючись до Гільгамеша: «Друже мій, ми пишалися». Пропуск. І між карком та його рогами. Пропуск. Енкіду погнався за буйволом небесним. Він зловив за кінець хвоста його. Два рядки пропущені. Між карком та рогами він увігнав свого меча. Пропуск. Коли вони вбили небесного бика, вони вирвали його серце, поклали перед Шамашем. Вони відійшли і впали ниць перед Шамашем. Два брати посідали. Іштар вибралась на вал Урука за городу. Вона вилізла на вершок і кинула прокляття.
«Горе Гільгамешові! Понизив мене! Вбив буйвола небесного!»
Коли Енкіду почув цю мову Іштар, він вирвав праве стегно у буйвола небесного і кинув перед неї. «Коли б я тільки міг достатись до тебе, я б зробив би те саме з тобою, що з ним. Я б кишки його намотав на тебе». Іштар покликала дівиць, куртизанок і блудниць, праве стегно небесного буйвола оплакувати приказала. А Гільгамеш скликав майстрів, зброєзнавців усіх ремесел. Знавці захоплювались величиною рогів. 30 фунтів лапіс лазурі вміщав кожний. Грубиною були по 2, 6 мір оливи вмістимість обох.
Він подарував як помазання своєму богові Лугальбанді. Він вніс роги і повісив їх у своїй княжій спальні. В Ефраті помили вони руки свої. Вони обнялися і відійшли. Проїхали вулицею Урука. Люди Урука збирались, щоб побачити їх. Гільгамеш сказав слово простолюддю Урука. Хто найславніший поміж героїв? Хто найвизначніший з-поміж людей? Гільгамеш найславніший поміж героїв! Гільгамеш найвизначніший з-поміж людей!
Три рядки пропущено.
Гільгамеш відсвяткував веселе свято в палаті своїй. Поснули герої, спочиваючи на ложах нічних. Ліг також і Енкіду, і бачив сон. Устав Енкіду, щоб відкрити сон. До друга свого звернувся. Друже мій, чому боги мали спільну нараду? Кінець шостої таблиці.
Таблиця сьома. Початку асирійської версії немає. Хетська версія читається. Пропуск. Тоді настав день, і Енкіду сказав Гільгамешеві: «Друже мій, послухай, що за сон я бачив цієї ночі. Ану, Енліль, Еа та небесний Шамаш зібралися на раду. І Ану сказав Енлілеві: тому, що вони вбили небесного буйвола і вбили Гуваву, один з них умре, сказав Ану. Той, хто обібрав гори з кедрини. Але Енліль сказав: Енкіду умре, Гільгамеш не повинен умерти. Тепер небесний Шамаш відповів богові Енлілю: чи ж вони не на твій приказ убили небесного буйвола й Гуваву, а тепер невинний Енкіду вмирати мусить? Розсердився Енліль дуже на божественного Шамаша. Бо ж ти щодня сходиш до них, немов ти один із них.
Зліг Енкіду перед Гільгамешем, і по лиці його, Гільгамеша, текли сльози. Брате мій, дорогий брате, чому вони мене, а не тебе виправдали? І ще, чи ж посадить мене дух мертвих при дверях мертвеччини, і я ніколи більше не побачу дорогого брата очима своїми?
Тут кінець хетського тексту. Асирійська версія десь після правдоподібних голосінь Енкіду та згадок і роздумів про пройдене уводить нас в русло дальшого оповідання.
Енкіду, пропуск, підніс очі свої, і з брамою веде він бесіду, немов із людиною. Двері ж лісові і раціональні, і нічого не розуміють. Пропуск. За 20 стадій я подивляв матеріал на тебе. Пропуск. Доки не глянув на щогловидні кедри. Пропуск. Не було ж нічого надзвичайного у матеріалі твоєму. Пропуск. 72 лікті височиною, 24 лікті шириною. Пропуск. Твій майстер зробив тебе в Ніпурі. О, брамо, знав би я, що це твоє призначення, і що твоя... Пропуск. Спричинить оце, я підняв би сокиру, порубав би тебе, я б змайстрував із тебе тендітну раму. Пропуск, мабуть, із 50 рядків. Енкіду, мабуть, звертається до Шамаша, щоб прокляв мисливця. Колонка третя. Пропуск. Його майно знищ, зменши його силу, хай дорога його буде немила тобі, хай дичина втікає від нього при ловах. Пропуск. Хай мисливець не знайде сповнення серця свого. Серце його спонукало покликати куртизанку Шамхат. Пострівай, Шамхат, я визначу долю твою, долю, що не скінчиться повіки. Я прокляну тебе великим прокляттям. Пропуск. Що прокляття рік річно ставало проти тебе. Пропуск із 9 рядків. Вулиця буде твоїм пристановищем, тінь стіни буде житлом тобі. Пропуск. Твої ноги, хай і п'яний, і спраглий б'є тебе по обличчі. Пропуск із 10 рядків. Коли Шамаш почув слова уст його, він негайно кликнув йому з неба. Чому, Енкіду, ти клянеш куртизанку Шамхат, яка навчила тебе їсти хліба достойного богів, пити вино царів достойне, яка вдягнула тебе в розкішну одежу і яка дала тобі блискучого Гільгамеша за друга? А тепер, друже Гільгамеш, брат твій рідний, покладе тебе на пишне ложе, уложить тебе на ложе чести, посадить тебе на сидіння спокою, що ліворуч, щоб князі землі цілували твої ноги. Він звелить людям Урука плакати за тобою, голосити. Цвіт народу він обтяжить останньою для тебе прислугою, і сам він через тебе відпустить довге волосся. Він одягне шкіру лева й блукатиме по пустині. Коли Енкіду почув слова доблесного Шамаша, його гнівне серце втихомирилося. Бракує 2 рядків. Прокляття тепер змінюється майже на благословення.
Колонка четверта. Значно пошкоджена. Королі, князі й вельможі любитимуть тебе. Пропуск. Здивується, ударить себе по стегнах, стряхне волосся голови своєї, розв'яже свою калитку для тебе, лапіс лазурі та золото. Пропуск. Для тебе його амбари виповнені. Перед богів жрець приведе тебе, ради тебе забудеться жінка, мати семи. Пропуск. Енкіду, тіло якого немічне. Пропуск. Він спить сам. Пропуск. Серед ночі він відкриває своє серце перед другом. Друже мій, я бачив сон цієї ночі. Небеса ревіли, земля лунала. Пропуск. Я стояв сам. Пропуск. З'явився, похмуре було його обличчя. Вид його був як зуу, птах бурі. Пропуск. Його кіхті були кіхті орла. Пропуск. Він переміг мене. Пропуск. Він скочив, занурив мене. Бракує 8 рядків. Пропуск. Перетворив мене, що мої руки вкрилися пір'ям, мов у птаха. Він глянув на мене, повів мене додому тьми, до житла Іркали, додому, з якого той, хто входить, ніколи не виходить, дорогою, що не веде назад, додому, де мешканці позбавлені світла, де порох є їх їжею і глина їх поживою. Вони вдягаються, як птахи, в одежу із крил. Вони не бачать світла, пробувають у темряві, у домі пороху, куди я ввійшов. Я дивився на королів, а корони їх поскидані. Пропуск. Ті короновані, які віддавна правили землею. Відпоручники Ану та Енліль подають печеню, подають печиво, холодну воду з міхів. У домі пороху, куди я ввійшов, пробувають первосвященник і прислужник. Там є жрець і юродивий. Сидять там служителі великих богів. Там Етана, там Сумукан. Там також Ерешкігаль, цариця підземелля. Белідзері, жінка-писар підземелля, стоїть перед нею навколішки, тримає таблицю і читає перед нею. Вона підняла голову, побачила мене. Пропуск. І вона взяла того чоловіка. Тут пропуск приблизно на 55 рядків. Існує один фрагмент із промовою Гільгамеша, правдоподібно до матері Нінсун, що звичайно вставляють на цьому місці. Мій друг бачив сон провіщального значення. Пропуск. День, коли він бачив сон, скінчився. Енкіду лежить уражений один день. Пропуск. Що Енкіду на своїм ложі.
Пропуск. Третій день і четвертий день, п'ятий, шостий, сьомий, восьмий, дев'ятий і десятий. Недуга Енкіду ставала гіршою і гіршою. 11-й, 12-й день. Пропуск. Енкіду лежить на ложі своєму. Пропуск. Він покликав Гільгамеша. Друже мій. Пропуск. Прокляв мене. Я не умру, як той, хто паде у битві. Я боявся битви і... Пропуск. Друже мій, щасливий, хто вмирає у битві. Я помру у безслав'ї. Дальший текст утрачений. Таблиця восьма. Колонка перша. Як тільки з'явились перші проблиски ранку, Гільгамеш відкрив уста свої і сказав другові своєму: «О, Енкіду!» Пропуск. Як газель, і це ти, якого... Пропуск. Це ж ти, якого... Пропуск. Виховала, виростила і... Пропуск. Пасовище. Ми дряпались на гори і зійшли до кедрового лісу. Наступні 14 рядків непридатні для перекладу. Колонка друга. Послухайте мене, старшини, поверніть вухо до мене. Це Енкіду, друга мого я оплакую. Гірким плачем, як жінка в голосінні. Моя сокира при боці, лук у руці моїй, кинжал при поясі, щит при мені, празникова одежа моя радість. Устав злий ворог і ограбив мене. Мій друг, брат молодший, ловець онагра в степу, пантери в полі. Енкіду, друг мій, брат молодший, ловець онагра в степу і пантери в полі. Ми, що все перемагали, піднімалися в гори, що зловили і вбили буйвола небесного, що перемогли Гуваву, який жив у лісі кедрів. Що це за сон такий, що оволодів тобою? Ти темний і не можеш мене чути. Але він не підніс очей своїх. Він послухав його серце, та воно не билось. Закрив він свого друга вуаллю, як невісту. Пропуск. Він, мов лев, підняв голос свій, немов львиця, ограблена від малят своїх, він метався назад і вперед перед другом своїм, рвучи волосся й розкидаючи... Пропуск. Роздираючи й розкидаючи прекрасну одежу. Пропуск. Як тільки стало на світ благословлятися, Гільгамеш... Решта відбита.
Колонка третя. На почесному ложі я поклав тебе, я посадив тебе на сидінні спокою, ліворуч від мене, щоб князі землі цілували ноги твої. Я покличу людей Урука оплакувати тебе й голосити. Квіт народу я обтяжу службою для тебе, і сам я ради тебе відпущу довге волосся, я одягну шкіру лева і блукатиму по пустині. Як тільки стало на світ благословлятися, Гільгамеш пропуск. Він опустив свій пояс. Звідси аж до 42-го рядка п'ятої колонки практично не збереглося нічого. Мабуть, там був опис похорону Енкіду. Колонка п'ята. Суддя Анунакі. Пропуск. Коли почув це Гільгамеш, серцем узрів образ ріки. Як тільки стало на світ благословлятися, Гільгамеш виготовив пропуск. Він виніс великий стіл із дерева еламагу, чашу з корнелії наповнив медом, чашу з лазуру наповнив маслом. Пропуск. Він прикрасив і підніс Шамашеві. На цьому восьма таблиця практично закінчується. Існують фрагменти із різними знаками, але досі, либонь, не вдалося їх зібрати до діла, тим більше перекласти. Таблиця дев'ята. Колонка перша. Гільгамеш по своєму другові Енкіду гірко плаче і блукає по степу. Як я умру, хіба ж не стану й я, як Енкіду? Горе опанувало серце моє, я боюся смерти й блукаю по пустині. До Утнапіштіма, сина Убартуту, я визначив путь і негайно піду туди. Коли я підходив ніччю до гірських переходів, бачив левів і боявся. Я підніс голову свою в молитві до Сіна, до світла богів підносилися молитви мої. І тепер також, Сіне, бережи мене. На ніч він ліг і від сну прокинувся. Пропуск. Вони раділи життям. Він ухопив в руку сокиру свою, вийняв меча із-за пояса, стрілою ж він скочив між них, він ударив, пропуск, і розсіяв на шматки. Наступні десяток рядків занадто фрагментарні для перекладу, решта відбита.
Колонка друга. Гора називається Машу. Як він підійшов до гори Машу, що при варті сходу і заходу сонця щоденно, яка верхами дістає країв неба, а грудьми сягає в підземелля, люди-скорпіони стережать брами її, сяйво від них страхає, і погляд їх смертельний. Страшний їх блиск покриває гори. Вони при сході й заході пильнують сонця. Коли Гільгамеш їх побачив, захмарилось лице його від страху й збентеження. Він зібрався з думками і вклонився їм. Муж Скорпіон покликав свою жінку. Той, хто прийшов до нас, має тіло богів. Жінка мужа Скорпіона відповідає йому: дві третини його бог, третя чоловік. Кликнув муж Скорпіон до чоловіка, промовляючи слова до потомка богів. Чому пройшов ти таку далеку дорогу? Пощо пройшов ти всю цю дорогу до мене, проходячи моря, перехід яких трудний? Я хотів би знати причину твого приходу. Решта відбита. Колонка третя. Іду до Утнапіштіма, мого батька, який увійшов у зібрання богів. Пропуск. Щоб поспитати його про життя і смерть. Муж Скорпіон відкрив уста свої й сказав, звертаючись до Гільгамеша: Гільгамеше, ще не було нікого, хто б це міг зробити. Ніхто ще не пройшов шляхом гори. За 12 стадій серце... Пропуск. Суцільна там темрява і нема світла. До сходу сонця. Пропуск. До заходу сонця. Пропуск. До заходу сонця. Наступні кілька рядків дуже пошкоджені. Решта відбита. Колонка четверта. Верх відбитий. Хай у скорботі та болю, в холоді чи горячі, зі стогонами й плачем піду я. Відкрий же ворота гір. Муж Скорпіон відкрив уста свої й сказав Гільгамешеві. Пропуск. Іди, Гільгамеше. Пропуск. Дозволяю тобі пройти гори Машу. Можеш перетяти й гори, і гірські вершини. Хай безпечно ноги твої принесуть тебе назад. Брама гір відкрита для тебе. Коли Гільгамеш почув це, він послухав слів мужа Скорпіона, подався дорогою сонця. Одну стадію пройшов, густа темрява там, і нема світла, і неможливо побачити нічого ні спереду, ні ззаду. Пройшов він дві стадії.
Колонка третя. Верх відбитий. 4 стадії пройшов він. Густа темрява, і нема там світла. І неможливо побачити нічого ні спереду, ні ззаду. 5 стадій пройшов він. Густа темрява, і нема там світла. І неможливо побачити нічого ні спереду, ні ззаду. 6 стадій пройшов він. Густа темрява, і нема там світла. І неможливо побачити нічого ні спереду, ні ззаду. А як пройшов він 7 стадій. Пропуск. Густа темрява, і нема там світла, і неможливо побачити нічого ні спереду, ні ззаду. 8 стадій пройшов він і крикнув. Густа темрява, і нема там світла, і неможливо побачити нічого ні спереду, ні ззаду. 9 стадій пройшов він і відчув північний вітер. Пропуск. Обличчя його. Густа темрява, і нема там світла, і неможливо побачити нічого ні спереду, ні ззаду. Коли він пройшов 10 стадій. Пропуск. Близько. Пропуск. Стадії. Після пройдення 11 стадій з'явилося світло. Перед ним стояли кущі самоцвітів. Як побачив, підійшов. Це плоди сердолика. Китиці висять, мило глянути. Лапіс лазурі видає. Пропуск. Також плоди дає. Приємно оглядати. Колонка шоста. Верх відбитий. Знаки занадто фрагментарні для прочитання. Оповідається, мабуть, про дива незвичайного самоцвітного саду. Сідурі – буфетниця, що живе на краю моря.